У Луцьк потрібна людина на посаду головного інженера. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Також надають житло. Кандидату потрібні знання особливостей конструкції, експлуатації та систем ремонту сучасної сільськогосподарської техніки, а також бути впевненим користувачем П К. Також потрібно мати посвідчення водія категорії Б та бути готовим до відряджень. В Колках відкрита вакансія сімейного лікаря. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Надають житло. Серед завдань та обов'язків – укладати декларації з пацієнтами, проводити профілактичну роботу з виявлення ранніх та прихованих форм захворювання і факторів ризику, імунопрофілактику захворювань та експертизу тимчасової втрати працездатності пацієнтів. Також потрібно вміти надавати невідкладну медичну допомогу на догоспітальному етапі. У Шепелі Луцького району на роботу потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – десять тисяч гривень, а також можуть забезпечити житлом та безкоштовним харчуванням. Завданнями будуть забезпечувати виконання виробничих планів по термінах, об'ємах та якості, керувати виробничо-господарською діяльністю. Кандидату на роботу потрібно мати посвідчення водія категорії С, Е та АвтоМАЗ. У Нововолинськ на роботу потрібні підсобні робітники. Заробітна плата – десять тисяч гривень, а також можуть забезпечити житлом. Завданням буде робота на процесах різання філе, гомілок, крил птиці, а також філетування, пакування, перепакування та калібрування. В обласний центр на роботу потрібен досвідчений механік з ремонту транспорту. Заробітна плата – сімнадцять тисяч гривень, забезпечують безкоштовним житлом. Обов'язком буде ремонт двигунів автомобілів ЗІЛ, КАМАЗ, Урал та КрАЗ.